Житомирянин Сергій Залужний прийшов на зустріч із народним депутатом, аби розповісти про свою ситуацію. У червні минулого року пограбували його дружину. Злочин здійснили посеред білого дня, коли жінка поверталась додому. На неї напали зловмисники просто у під'їзді. Сергій каже, нападники до злочину готувались ретельно і навіть не приховували своїх облич. Проте міліція не розслідує цю справу, наголошує чоловік постраждалої. Про це він розповів Бориславу Розенблату. Натомість той пообіцяв передати звернення Арсену Авакову, міністру внутрішніх справ України.
Лифт заблокировали, э, два человека избили ее сильно. Э, Там было применение ножа, потому что они не могли снять сумку, они срезали. Э, Потом она попала в больницу, две недели лежала в больнице. Э, п- Поставили м, средней тяжести. Э, Вот, э, возбудили дело сначала по сто восемьдесят шестой, потом сто восемьдесят седьмая часть вторая, разбойное нападение. Вот, и все. После этого тишина.
До громадської приймальні народного депутата Борислава Розенблата щомісяця звертаються півтори сотні людей. Крім того, нардеп традиційно проводить зустрічі з громадою. Борислав Розенблат наголошує, він відкритий до спілкування, адже його обрали люди, і він повинен реагувати на їхні звернення. Крім того, нардеп є автором майже п'ятдесяти законопроектів, один з яких стосується узаконення видобутку бурштину.
Сьогодні, коли ми ходимо з протягнутою рукою по всьому світу, шукаючи кошти, хто нам позичить, в цей же час мільйони, сотні мільйонів доларів вивозять в кишенях, в торбах і всім інше. Вивозять цей бурштин, і він йде на потреби не людей, а на потреби тих інших. Ми сьогодні маємо такий приклад, коли все робиться для того, щоб закон не прийнявся.
Під час зустрічі нардепу вручили подяки від громадської організації Житомирської міської федерації «Кіокушинкай карате» за те, що Борислав Розенблат допоміг спортсменам взяти участь у всеукраїнському змаганні, де вони посіли призові місця.
А особливо в розвиток нашої федерації карате. От, хочеться сказати, що в листопаді місяці наші спортсмени федерації їздили в Польщу на чемпіонат Європи, де зайняли перші місця завдяки Бориславу Соломоновичу, який допоміг нам фінансово. От, ми йому дуже вдячні і хочемо вручити подяку.
Також житомирян цікавить монетизація пільг, підвищення пенсій, перевезення пільговиків, діяльність і звіти уряду та інші проблеми.